Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні запрошую вас до себе в котельню подивитися на роботу мого твердопаливного котла, який опалює мій будинок у морозні дні. Минулого року під час частих відключень електроенергії система працювала самопливом. І скажу вам чесно, котел трохи обріз сажею і смолою. Ходім покажу. Погляньте, як виглядає камера згоряння. Видно, що по стінках спливав конденсат. А так виглядає теплообмінник. Та й дрова минулого року були ще сируваті, а вже в цьому році вони сухі. Дуже часто доводиться докладати великих зусиль і дерти по стінках, щоб відшкрябати ту смолу. Дякую вам, мої глядачі, за різні поради під відео, як позбутись конденсату в котлі. Більшість із них були такими, щоб поставити трьохходовий клапан, теплоакумулятор або буферну ємність, автоматику, хоча тяга в котлі добра, і поки механічного регулятора тяги мені вистачає. Але все це коштує немалі гроші, а фінанси зараз у мене співають романси. Тому з усіх тих порад я вибираю найдешевший варіант. Хтось написав, що до палива в котлі додає якийсь хімічний порошок Савент. Каже, кидаєш одну-дві ложки в вогонь і буде тобі щастя. Навіть після першого разу усе повідпадає. Плюс ще й очищається димохід. Ну що ж, Google в допомогу. І вже до мене приїхав один кілограм порошку нового покоління для немеханічного видалення сажі та смолянистих відкладень у димоходах та твердопаливних приладах. А так як я ще жодного разу за три сезони не чистив димохід, я вирішив взяти ось такий універсальний набір для чищення димоходу. Про нього я розповім трішки пізніше, коли буду чистити димохід. Все вам покажу. Отже, каталітична дія цього хімічного порошку направлена на розпушування сажі і смол і перетворення їх на попіл, який осідає в топці. Завдяки своїм властивостям Савент сприяє збільшенню коефіцієнту корисної дії, продовженню терміну служби димоходу та котла або каміна, економії палива від десяти до двадцяти відсотків і зменшенню займання димоходу. Цей засіб призначений для очистки цегляних та металевих димоходів, твердопаливних котлів, пічок, печей камінів та камінів відкритого типу. Щодо застосування даного порошку, то потрібно спершу розпалити і прогріти котел.
Після години горіння палива додаю його у палаючий вогонь із розрахунку одну-дві столові ложки на сім-десять кілограмів палива. Ще виробник рекомендує користуватися пластиковими ложками. А для зручності можна насипати цей порошок на папір чи серветку, потім згорнути його і вкинути у вогонь. Ось так, як я це роблю у відео. Кількість порошку також може визначатись індивідуально, в залежності від вологості та сорту дров, товщини сажі та смол у димоході. Слід враховувати і те, що для забрудненого димоходу та вологих дров потрібно більше порошку, а ефект від застосування буде помітний вже після першого використання. Для повного очищення димоходу рекомендується давати цей порошок при кожному завантаженні палива, а далі при кожному третьому завантаженні. Але знайте ще й таке, що заборонено використовувати його більше трьох ложок на десять кілограмів палива, оскільки це може призвести до значного підняття температури горіння і займання сажі в димоході. А ще не можна ним користуватися при відсутності тяги в димоході. Тому якщо димохід жодного разу не чистили, то перевірте тягу, адже сажа і смола, які осипаються вниз, можуть закупорити димохід. Погляньте, як змінився колір вогню після контакту із цим порошком. А до складу цього порошку входить мідь, хлорид калію, сульфат натрію, солі амонію та функціональні добавки. Так, а зараз давайте подивимось разом, як виглядає котел всередині після першого використання цього порошку. Ого, друзі, погляньте, воно справді працює. Смола та сажа повідпадали, десь повністю, а десь частково. Трохи пошкрабати, і теплообмінник, і камера згоряння стали чистішими. І це тільки після першого разу і трьох ложечок. Ходімо подивимось, що там з димоходом. Ось так він виглядав перед використанням порошку, а так після. І ще зараз я його почищу за допомогою ось такого набору. Він призначений для швидкого та ефективного видалення сажі та інших утворень із внутрішніх стінок димохідних труб без їх пошкодження. До даного набору входить універсальна щітка діаметром чотириста міліметрів та гнучкі ручки шість штук довжиною один метр. Щітка підходить для чищення димоходів будь-яких форм та типів, а саме круглих, овальних, прямокутних, квадратних, діаметром або шириною від п'ятдесяти до чотирьохсот міліметрів.
Ручки виготовлені з міцного гнучкого пластику діаметром сімнадцять міліметрів, які з'єднуються між собою і зі щіткою за допомогою різьби М дванадцять. З'єднуємо спочатку щітку з ручкою і починаємо прочищати димохід знизу вверх. Так безпечніше, ніж зверху вниз. Також не забудьте одягнути рукавиці і старий одяг, тому що уся сажа буде сипатися вниз вам на руки. І так доточуємо ручку за ручкою і інтенсивними рухами вверх-вниз ми почистили димохід. Погляньте, як гарно і чисто він зараз виглядає, і як добре видно небо. От і все, ви щойно побачили, як я швидко, легко, а головне дешево позбувся від сажі та смоли у своєму твердопаливному котлі та димоході за допомогою порошку та щітки від фірми Савент. А я дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!